Снимай, снимай, снимаешь?
Це одна з найнапруженіших вулиць Львова. На очах десятків людей автомобіль на швидкості волоком тягне патрульного прямо по дорозі.
Вікно було трошки в нього привідкрите водія. Водій почав дуже швидко рух, скло розсипалось, напарник випав, я зачепився, він мене протягнув десь метрів п'ятдесят-сто. По дорозі, по брусчатці він мене тягнув, тобто одна рука була тільки в автомобілі в салоні частково. І на кінцівках я намагався просто, щоб головою не впасти.
Усе почалося з мобільного. Водій розмовляв телефоном під час руху, і напарник Владислава зупинив його саме за це дрібне порушення. Проте такої неадекватної реакції аж ніяк не чекав.
Водій почав себе агресивно поводити, на контакт з патрульними не йшов, почав виражатися в їхню сторону нецензурними словами, хотів вийняти його з автомобіля, але мені це не вдалося, оскільки двері були заблоковані, а шкло приопущене. Напарник кинувся мені на допомогу, щоб мені допомогти його вийняти з автомобіля.
Буквально за кілька хвилин агресивного водія наздоганяє вже інший екіпаж. Пояснення кермувальника, м'яко кажучи, дивують копів.
Він ви- випригує на капот. Ти куди? Так ти хочеш, щоб я машину забрав чи ні? Пригає на стекло мені. І з- один з них пригає на стекло, мені в кулаком в цей, зажало мені ногу, я кажу, у мене нога на газі.
Можливості на той момент вже поліція.
Владислав зараз лікує свої травми. Медики поки суворо забороняють йому виходити на роботу.
Багато людей вже теж намагалися. Ну, поранення, ушкодження тканин верхніх, нижніх кінцівок. Тут дуже сильний ушиб, до неможливості рухатись.
Проти буйного водія вже відкрили кримінальне провадження. Слідчі з'ясовують, чому водій ледь не вбив патрульного і чи не був він за кермом на підпитку або під дією наркотиків. Інакше пояснити, навіщо ж було бездумно ризикувати і власною волею, і життям полісмена, важко.